Європу далі заливає. Найбільш складна ситуація у Німеччині та Франції. У Баварії жертвами повеней стали щонайменше четверо осіб. Кілька людей вважаються зниклими безвісти. Найбільше постраждав район Ротталь-Інн у Нижній Баварії. Вулиці міста Зімбах-ам-Інн вкрив кількаметровий шар води, в якому плавають автівки та інші речі і предмети. За оцінками, матеріальні збитки внаслідок стихії сягатимуть десятків мільйонів євро. Мешканці регіону у розпачі.
Große Aufräumeaktion heute, gell?
Сьогодні ми проводимо велетенську операцію з очищення міста, каже цей чоловік. Також ми прощаємося з кількома нашими співвітчизниками, і це дуже сумно.
Wir haben ja schon öfter Hochwasser gehabt, aber das war
Раніше ми вже переживали повені, однак ця найгірша. Ми упродовж року відновлювали, ремонтували наш будинок, а тепер знову він увесь пошкоджений.
von oben bis unten wieder alles kaputt.
Червоний рівень загрози зберігається у центрі Франції та у східних передмістях Парижа, помаранчевий у семи інших департаментах. У містечку Супсюрлуен пожежники у затопленому будинку виявили тіло 86-річної жінки. У середу до одного з постраждалих від стихії паризьких передмість навідався прем'єр-міністр Франції Мануель Вальс.
Dans la région centre et ici,
У центральній частині Франції та у департаменті Іль-де-Франс ситуація, як можна у цьому пересвідчитися, залишається вкрай складною. Метеорологи, спираючись на прогнози, закликають нас до обережності.
nous appelle à la vigilance.
У департаменті Луаре досі не відновлений рух транспорту на третині автодоріг. Там скасовані заняття в школах і позашкільних гуртках, а також розважальні заходи.